Всім привіт, народ, з вами Raynor, і це сьома частина мого гайду на отримання ось цього зеленого мотоциклу. Ця частина доволі проста, нам потрібно буде всього-навсього купити один предмет і потім прочитати 4 демонічних руни. Поїхали! Отже, спочатку ми відправляємося ось сюди, Broken Isles Azsuna, де знаходимо Vashti the Wandering Merchant, який патрулює ось тут, де я показую своїм курсором. Ви маєте пам'ятати цього вендора із відео про крейти. Тож летимо знову на початок цієї стежки, пробігаємося по ній, доки не зустрінемо Вашті. Коли ми його знайдемо, на останній сторінці у цього торговця буде предмет Scroll of Fel Binding, який нам і потрібно купити. Далі ми відправляємося у Western Plaguelands в Uther's Tomb. Внутрішню ігрову мітку і TomTom команду залишу в описі під цим відео. Тут нам потрібно підійти неподалік входу у гробницю і використати наш Scroll of Fel Binding. Це вб'є найближчу живу істоту і викличе демона. <laughs> У цьому випадку воно вбило мене. Отже, я рєснувся, тепер заходжу всередину в гробниці, і тут ми побачимо такі жовті руни. Вони нам не цікаві, а нас цікавлять ось ці червоні демонічні надписи на підлозі. Видно їх буде лише доти, доки існує демон. І ще вони періодично пульсують, з'являються і зникають. Це може бути доволі набридливо, особливо враховуючи те, що руни існують лише поки демон живий, тобто інші гравці можуть убивати демона і набридати вам цим, але так само інші гравці можуть викликати іншого демона і руни знову будуть з'являтись. Я не впевнений до кінця, як це працює, якщо чесно, мені пощастило, мого демона ніхто не чіпав, але коротше нам треба прочитати ось ці 4 червоних написи на землі. Я прочитав їх навіть по декілька разів, щоб бути впевненим. І це, в принципі, все, що нам потрібно зробити. Тепер ми можемо повертатися у катакомби Каражану і переконатися, що четверта кулька із 12 стала активною. На цьому сьома частина гайду добігла кінця. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Якщо вам цікаво доєднатися до найактивнішої української гільдії у World of Warcraft, зробити ви це зможете за посиланням, що бачите на екрані або в описі під відео. Також закликаю вас просто зараз задонатити пару гривень на ЗСУ, знайдете посилання під відео. І якщо ви хочете підтримати цей канал, так само в описі під відео ви зможете знайти посилання на те, де можна це зробити. Всім дякую, всім гарного дня, вечора або тихої ночі. Всім bye!